Всі люди на землі, на нашій планеті мають об'єднатися навколо ідеї просто зберегти життя, просто вижити, встояти в період оцих таких глобальних змін. Ми просто всі маємо відповідати програмам, які матеріалізуються тут, в нашому просторі. І це є доволі цікаво, дуже цікавий період. І тому у нас, коли йде новий прилив, вплив, нове вливання нам, так, оцього от високочастотного діапазону, так, от ми в ньому вже знаходимося і балансуємо в ньому, так, от, і намагаємося його пропустити як через усвідомлення, правильно? Це і є наша робота тут. То це є нелегкий процес для нас і на клітинному уровні, на рівні психіки, душі, так, на рівні нервової системи, на рівні діяльності нашого мозку. Тобто так, це впливає на нашу сердечно-сосудисту систему. Тобто все у нас з вами відреаговує. І через то я кажу, що ми йдемо зараз через величезну перекалібровку самих себе, для того, щоб співпадати з задачами того простору, в якому ми далі будемо жити. Так? І ось саме головне, що я хотіла вам сьогодні сказати, що ця ідея, навколо якої ми маємо об'єднати всі свої думки, всі свої устремління, так? Це саме ідея збереження життя як такого, цілісного в єдності нашій як людства. Людство має об'єднати мету в меті свого існування. Ми маємо всі як людство об'єднатися в меті нашого існування. І це є знання. І саме на землі зараз мало тих людей, які можуть це знання провести через себе. Тобто провести і віддати. Але це є навіть, як сказати, це ті, що готувалися до цього періоду дуже багато тисяч років. І вони є тут такі люди, і вони є тут як вчителі, як провідники, вони є тут як просто ті, хто доносять. Ті, хто доносять. А взять зможуть ті, хто зможе донести, хто зможе підняти, розумієте? Так от нашу здатність піднімати те все, що ми зараз отримуємо, так, ми маємо з вами тренувати, усвідомлювати, розвивати.
Тому сьогодні яка основна суть мого відео? Без знання високого порядку, без знання, як це все працює, для чого, яким чином, по яким законам, так, вищого існування, без знання того, хто ти тут є і як ти з цим співпрацюєш, у нас з вами майбутнього бути не може. Тому знання дуже важливі. І це не є духовні знання, хоча частково, як духовні, так, щоб хоча б знайоме слово, це таке як духовність, і його просто сказати духовні знання важливі зараз, але це не духовні, це логіка, пов'язана з разумом, там, де ти зливаєшся, де ти вибудовуєш концептуальне мислення, розумієте? І у нас з вами ще тут роботи і роботи. Роботи не початий край. <laughs> Тому що багато людей, які вцепилися за якісь там вчення, і будують на цьому, і посилаються на них, і будують на цьому свої якісь там проекти або розкриття свідомості в якихось там ну, своїх ракурсах, розуміннях, тобто прив'язуючись. Так? Наприклад, от хто у нас тут є команда, яка читає Бхагавад-гіту онлайн, тобто, і як би її пояснюють. Вона абсолютно незрозуміла, пояснення абсолютно незрозумілі, розмиті, розтягнуті, і кожен раз там береться якийсь абзац, і людина сидить, інтерпретує по-своєму. І це є зовсім не актуально наразі зараз, так? Так само, але забери у деяких людей оце, вони не будуть знати, як жити. Забери у деяких Біблію і ті заповіді, які там є, вони не будуть знати, що їм робити. Вони не будуть знати, що <laughs> робити. Розумієте? Забери там ще щось у когось там, так? Там якісь ще знання, там, скажімо, в Індії, там, так, заберіть там ще щось, заберіть у когось медитацію, заберіть в когось щось, до чого людина прив'язана, прикипіла, так, от їй добре, вона там в цьому розвивається і бачить цей розвиток, заберіть це, і людина не буде знати деякий час, що їй далі робити. Тобто прив'язуватись до чогось одного зараз немає сенсу абсолютно ніякого. Зараз ти маєш весь час іти і осмислювати кожен крок. Іти і осмислювати. Сьогодні так, завтра так. І все робиться легенько, без того, щоб сильно напрягати себе. Тобто, коли включається напруга десь там, посилення ефекту якесь іде, то Не буде нічого, нічого не буде працювати. Тому наша з вами задача тренувати стани, в яких ми маємо сприймати от все те, що ми маємо почути і як далі жити. І формувати ту ідею для збереження загального життя, загального простору існування. Тобто себе, простір буде, себе там зберегти як людство. І це має робити кожна людина. Тому дуже, дуже я ціную людей, які от пробиваються крізь ці прошарки старого світу, от, прокльовуються, як я кажу вам, як росточки. Так? Я завжди за те, щоб душа відроджувалась. Ну так ми говоримо, душа, там, да, дух, тіло, там, ще щось там, земними такими поняттями, до яких ми звикли і нам зрозуміло. Так? Ось, наприклад, я вам хочу ще прочитати сьогодні мій вірш, як вишеньку на тортику. Зараз я знайшла його, листала, перебирала свої бумажки тут і знайшла такого віршика. Коли жива душа, коли жива душа. Я завжди порівнюю людину з водою, душу з водою, вода. Тобто зараз це дуже актуально звучить так, знаєте, вода, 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 епоха водолія, і вона така, вона текуча, вона творяча, вона пульсуюча, вона дуже сяюча така. От. І дозвольте, я вам прочитаю такі рядочки, от, які я написала. А ви просто послухайте і скажіть, як у вас воно відкликається. Тобто я в кінці скажу, до чого це я писала. Коли душа жива. Розтеклися водограєм коси на плечах. Я є та, що сяйво носить в глибині, в очах. Сміх веселок назбирала та вплила туди, щоб душа моя заграла у відблисках води. І тумани відступили, розчистили шлях, моє сяйво оголили й розпливлись в полях. Я їм стрічкою махнула й відпустила геть. Волю в серденьці відчула, що втрималась ледь. Радість тихо розкотилась по моїй крові, в ній природа відродилась, що жила в мені. Оживають всі росточки, крізь любов ростуть, розрівнюють пелюсточки в квітах, що прядуть. У водограях роси плещуть, немов знають суть. Їм дано лиш так воскреснуть, себе не забудь. Все живе, водою дише, що тече з небес. Я є та, що сяйво кличе, щоби світ воскрес.
Чуєте, як переливається вода в кожному з нас, сяюча. Це вірш не про Таню Сахненко, це вірш про душу, яка сяйво кличе, щоби світ воскрес. Розумієте? І такі душі зараз запалюються більше, більше і більше. І тільки от засяяла душа, так до неї притікають ці енергії, вона стає здатна їх розпізнати. Так? Тільки засяяло оце серце, почало битися по-іншому, все притікає, все тобою сприймається по-іншому, змінюється світогляд, змінюється світосприйняття. Так? Ти починаєш усвідомлювати, що ти вже людина нового світу. І ти ніколи не захочеш повернутися туди, в ті програми, де йшла розруха і де було рабство. Де твоя душа була сиділа, як в клітці, і то не золотій, а зовсім іншій клітці. Розумієте? Так що, друзі, всі ми з вами в одному човні <laughs> пливемо далі. Хто хоче приєднатися до моїх проєктів, до курсів, будь ласка, заходьте. Ваші коментарі і вподобайочки гріють мені душу. Я рада з вами спілкуватися в таких ефірах. До речі, зараз зроблю об'яву таку якраз, хто дослухав до кінця, от зараз саме цікаве буде. Я вирішила провести для вас, друзі, групову консультацію. Я, як ментальний психолог, і вибрала для вас дуже цікаву тему «Провина і страх покарання». Витягуються такі штуки зараз. Просто от на моїх консультаціях, де я бачу зараз, я бачу поголовно в людях стоїть задача от саме ця – розкрити відчуття провини, яке ти не бачиш в собі, яке ти носиш, і за що, от саме за що, і чому в тебе включається страх покарання, який блокує все, до чого не торкнешся. Хто підмітив, молодець. Я буду чекати вас на загальній такій консультації, груповій, безкоштовній, де я проведу для вас от такий тренінг і де проведу цю консультацію на глибинному підтексті. Просто ви витягнете себе багато речей, які блокують ваші дії тут і зараз, в облагу вам. І залишу вам посилання тут, або, якщо зараз встигну, залишу тут посилання. Це буде консультація така групова в Zoom, тому що там у мене безкінечне поле, і там ми можемо спілкуватися, там гарна платформа, і вона доступна для всіх. І ви можете просто для того, щоб ми були вже такі люди обізнані, знаєте, такі скажімо, підковані на всіх рівнях, ми маємо володіти з вами таким способом спілкування. Тому що мої проекти по всьому світу ж вони, я і там, і там, і там можу з'явитися в будь-який момент. <laughs> І це так цікаво. От. Тому ми маємо скачувати ці програми, ми маємо їх вміти ними володіти, ми маємо знати, як вони працюють, ми маємо бути відкритими, писати коментарі, висловлювати свої конструктивні думки, не ходити когось звинувачувати, так сказала чи не так, так зробила чи не так, а я так не думаю. Будь ласка, думай по-своєму. Ніхто нікому нічого не нав'язує. Так от, не потрібно сидіти і боятися чогось. Просто висловлюйте конструктивні думки там, де ви можете, там, де вам цікаво, там, де ви хочете те робити. Але ніколи не тратьте свою енергію на те, щоб ходити десь і писати якісь негативи. Воно зараз не працює. І ще одна ізюминка така для вас, чи як це, родзиночка. Тільки зараз, в цей момент, тута, прямо тута, хто подумає негативну думку, моментально вже буде мати за то откат. Нема такого, що на 7 поколінь тобі там десь передасться, там ще тобі, то воздасться тобі, тобі Бог заплатить, чи що. Забудьте ці штуки. Моментально тільки допускаєш до себе заздрість там, так, маніпуляцію, брехню, якщо там хочеш десь когось там використати, там ще щось там, так, а так, і ці, коли думки оці такі починають крутитися, <laughs> а я знаю, крутяться у багатьох, я знаю, я відчуваю завжди, так навіть в цих відео, то я вам зразу кажу, моментально буде вам откат. Моментально відчуєте відкат. Не можна зараз дозволяти собі подумати негативно або про себе, або про людину, яка поряд, або ще про когось. Тобто негативно навмисно включити такий процес. Це неприпустимо зараз. Якщо, наприклад, людина дійсно щось там робить, зовсім яке розруху якусь, просто в усьому, в словах, в діях, там, то, звичайно, то факт, і тут там зовсім інше йде. Там потрібно говорити і думати, так? А говорити краще. Але откати йдуть миттєво. От хто тільки подумав щось негативне, так? Зародилась якась думка така, яка зашкодить, наприклад, хоч одній людині. Тільки подумав, так, хоп, тобі зразу откаточка. Це блокіровочка йде зразу. Хто вміє це робити, добре, хто ні, будете приходити на мої курси, будете знати, як це робиться. І так, друзі, на сьогодні відео я завершую. Про глобальну мету, біля якої ми маємо об'єднуватися, ми з вами поговорили.
Об'яву про те, що я буду робити велику групову консультацію на тему "Провина і страх покарання". Я вам розкрию дуже глибинно цю тему, і ви в собі це побачите. І знов-таки під кінець дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. І обов'язково напишіть, що ви відчули. Які думки у вас виникли під час мого відео. Або якщо не хочете писати, просто усвідомте для себе, що ви собі усвідомили, що ви відкрили, що у вас, який об'єм ви відчули, поки я вам читала мій вірш про душу сяючу, як вода. І ви побачите, як у вас оце, цей процес, як ви вливаєтесь в новий світ прямо зараз. Отак ви відчуєте його, тому що він ніжний, він теплий, він лагідний. Отой простір, де ми маємо з вами жити. Тому ми з вами там не будемо, не зможемо туди просочитися. Ніхто не зможе просочитися, розумієте, коли в ньому буде важкість старого світу. Ну і далі на тему психології будемо далі говорити. До наступних відео. Всього вам найкращого. До побачення. Всім бажаю тепла, світла і любові. І об'єму в розумінні, хто ти є. Всього найкращого.